Безпекова ситуація на Сумщині стабільно напружена, але контрольована.
Наші військові і всі сили оборони тримають ситуацію, і на даний час, по доповідям всіх силових структур, загроз для території Сумської області щодо наступів чи якихось дій противника на території Сумської області відсутня.
Значно збільшилась інтенсивність ворожих обстрілів у порівнянні з минулим кварталом вдвічі. Росіяни гатять по Сумщині цілодобово.
Зі всіх видів озброєння, це і авіаційне, і реактивні системи залпового вогню, і артилерійські, і мінометні, і стрілецька зброя. За цей місяць у нас на території області загинуло 11 чоловік і 32 отримало поранення.
Тож в 5-кілометровій прикордонній зоні запроваджують особливі правила. По-перше, аварійні та комунальні служби можуть виїздити туди лише з дозволу військового командування.
Керівники підприємств направляють ці аварійні бригади тільки з засобами індивідуального захисту, це шоломи, бронежилети та індивідуальні аптечки. І по-третє, якщо об'єкт, де будуть проводитись відновлювані роботи, наближений до місць обстрілу, їх обов'язково мають супроводжувати військові підрозділи.
Для прикордонних громад області розробили плани евакуації.
Згідно цих планів, мешканці громад мають можливість при бажанні самостійно виїжджати, якщо є таке бажання. Якщо є бажаючі виїхати і не мають власного транспорту, вони звертаються до голови громади або району за проханням тим, щоб надати можливість евакуюватись.
Та охочих виїжджати небагато.
Якщо бажаючих, як кажуть, немає, то і евакуація не здійснена. На даний час примусова евакуація на території Сумської області не оголошена.
Новини СТС.
Передати Троїцький собор у власність Православної церкви України. Таку пропозицію на сесії обласної ради винесли депутати від фракції ВО «Батьківщина» і «Європейська солідарність». Рішення про передачу собору до власності Троїцької релігійної громади обласна рада ухвалила ще у 2007 році.
Ми не скасовуємо розпорядження про передачу, а вносимо зміни. І в цих змінах ми забираємо Московський патріархат і прописуємо Православна Церква України. Бо так юристи переконали, що так буде законніше, бо ми не маємо права скасовувати свої розпорядження, а вносити зміни маємо право.
Із проханням підтримати ініціативу до депутатського корпусу звернулися і представники духовенства. Говорять, нині основні богослужіння проходять у Воскресенській церкві, і розмістити у приміщенні усіх відвідувачів досить проблематично, у той час як Троїцький собор у рази більший за площею.
Сьогодні цей собор не заповнений, у них достатньо храмів і соборів. Тому моє звернення підтримати, друзі, щоб один з храмів сьогодні належав Православній церкві України. Сьогодні приходить тисяча, 5 тисяч людей, як би не прискорбно нагадувати нам, приходить на похорон маса людей, гинуть наші герої. А в церкву Воскресенську, це є музейна церква, 4 метри стіни, там 20 чоловік поміщається і душно. Там гроби розмістили, друзі, 3, родичі не мають де стати.
Депутати внесли це питання до порядку денного, але до розгляду так і не дійшли, оскільки голова обласної ради передчасно завершив пленарне засідання.
Вчора був присутній на похоронах загиблих наших бійців 211-го окремого батальйону. Було присутньо на похоронах більше 200 чоловік, на мій підрахунок. Місця навіть для зайти, щоб віддати шану нашим загиблим, немає приміщення навіть такого. То я думаю, що на даний час це дуже таке болюче питання для всіх нас. На жаль, наші герої гинуть, а відспівати, проводити в останню путь їх навіть немає приміщення. Тому це дуже важливе питання. Я вважаю, що вона треба обов'язково на наступному пленарному засіданні прийняти.
Новини СТС.
Погрози почав отримувати телефоном з вечора, розповідає житель Сумського району.
Сьогодні вранці приїхали люди з претензією, те, що я нібито зґвалтував неповнолітню. Вчора ввечері почала дзвонити людина, погрожувати, що багажники вивеземо, приїжджай в Суми, рішимо вопрос, по-мирному розійдемося і все буде добре. Сьогодні зранку вони приїхали додому.
Чоловіка заштовхали до автомобіля на очах дружини. Вона звернулась до правоохоронців.
Приїхали дві невідомих особи, чоловіки, зранку, десь 7, 7:30. Сказали, що ваш чоловік щось там накоїв, нам треба його з собою забрати, ми будемо виясняти ситуацію, він буде, типа, відповідати перед законом, перед київським.
Зловмисники не представлялись, лише говорили, що вони серйозні люди і вимагали кошти – $2000.
Чоловік погодився віддати гроші, але для цього потрібно було повернутися додому. Відтак, проїжджаючи через один з блокпостів, їх зупинили та затримали поліцейські.
Набравши номер швидкої, пацієнт чекає, що медична допомога доїде миттєво. Чіткий норматив доїзду на виклик – 10 хвилин – встановили для екстренки і постанова уряду. Щоб швидки доїхали до пацієнта іще швидше, у Сумах розширюють мережу підстанцій швидкої допомоги.
Минулого року в травні ми відкрили пункт постійного базування бригад екстреної медичної допомоги на Привокзальній. І сьогодні там працює 5 бригад, що безумовно скорочує час доїзду. Лука, Баранівка, Велика Чернеччина, Бітиця, інші села, які от знаходяться 9-й мікрорайон, 10-й, 12-й. Тобто ми абсолютно вкладаємося в 10-хвилинний доїзд.
Нині вдруге з початку повномасштабної війни додатковий пункт базування бригад швидкої допомоги відкривають у густонаселеному Курському мікрорайоні.
З нашим госпіталем для інвалідів війни домовилися, і вони нам виділили приміщення. Якщо буде виклик на Курський проспект чи вулицю Ковпака, то абсолютно ми будемо вкладатися в 10 хвилин.
В'ячеслав на швидкій вже 13 років. Він і за кермом, і у разі гострої потреби працює з медичною апаратурою. Пройшов відповідне навчання.
Машина оснащена повністю. Це автомобіль класу С, це повна реанімація.
Бували такі дійсно випадки, коли от доводилось надавати допомогу дорогою до закладу?
Звісно, доводилося. Бували такі заклади. Везеш, буває, десь з району, раптова зупинка серця, останавливаємося, проводимо реанімацію.
З появою бази швидкої зростає потенціал медичного містечка, який за багато років сформувався у цій частині міста.
Медичне містечко, от зараз де ми беремо, госпіталь інвалідів війни, обласна лікарня, дитяча, тобто кардіодиспансер Да.
Да, я бачив, тут чудово, тут концентрація медичних закладів. Ці 10 хвилин, які іноді можуть врятувати життя, вони сьогодні будуть нормативними для цих бригад. І, безумовно, технічне оснащення, автомобілі, професійний рівень наших лікарів.
Війна йде, так і ми, собственно говоря, в зоні бойових дій, ми такі вещи делаем, відкриваємо пункти. І єдине, що я побажав би, щоб менше було викликів.
Ковпаківський мікрорайон отримав ще одну можливість покращення медичної допомоги в цьому мікрорайоні. Це шлях до підвищення рівня нашої охорони здоров'я в нашому місті.
За рік суттєво збільшився автопарк швидких, говорить директор.
З ініціативи першої леді Олени Зеленської, з ініціативи, яку вона впровадила на платформі United 24, з усього світу збираються кошти для придбання, в тому числі машин екстреної медичної допомоги. І сьогодні Ми два автомобіля урочисто передамо для роботи на цей пункт.
Урочистий момент передали табличку керівнику станції базування швидкої допомоги і ключі від автомобілів медичним бригадам. На центральній базі Сумського обласного центру екстреної меддопомоги обговорюють із керівництвом Сумської ОВА та обласної ради актуальні робочі питання, а також підсумки напруженого року війни.
Ми супроводжували громадян, які пересувалися зеленими коридорами. Ми взяли фактично всі обміни полоненими, які відбулися через Сумську область, супроводжувалися працівниками нашими бригадами. Ми дуже багато евакуювали військовослужбовців.
56 медиків Сумського обласного центру екстреної допомоги з 24 лютого 2022 року працюють у військових підрозділах на фронті. П'ятеро з них загинули, виконуючи бойові завдання. Інна Дригаловська з чоловіком, обоє фельдшери, працювали на Тростянецькій підстанції швидкої допомоги. Під час окупації Тростянця це було важко і морально, і фізично.
Підстанція наша знаходиться в другому місці, там в районі залізничного вокзалу, де саме було багато знаходилось ворожої техніки. З перших днів у нас було в місті відсутнє світло, електроенергія, було і холодно, і не було води. 12 березня ми залишилися з одним автомобілем. У нас було пограбовано, автомобілі викрадені, залишився тільки один, на яких бригада продовжувала надавати допомогу, виїздити на виклики.
За особисту мужність, проявлену в умовах воєнного стану і з нагоди Всесвітнього дня екстреної медичної допомоги, медикам Сумщини вручили почесні грамоти та відзнаки.
Вы бойцы, бойцы, настоящие бойцы. Спасибо вам.
Я переконався, що обладнання, професійний рівень наших лікарів, всього персоналу екстренки, він достатньо високий і впевнений, що ту допомогу медичну, яку ви надаєте, вона є професійною і, головне, вчасною.
Тетяна Полозова, Максим Близнюк. Новини СТС.
На вулиці Баранівська перекинувся лісовоз. Через ДТП рух на ділянці дороги був заблокований. Рятувальники очищали проїжджу частину за допомогою автокрана. У Лебедині пройшли тренування для учасників військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Навички ведення бою, поводження зі зброєю, уміння працювати у команді. Цьому інструктори навчають під час занять із тактичної підготовки.
На даний час проходить заняття з тактичної підготовки, а саме виконується вправа лежачи вперед до бою. Вправа навчає для ведення вогню лежачи, прикриття товаришів, які знаходяться позаду, І переміщення лежачи в бойовій ситуації, коли ведеться вогонь ворогом.
Розвиваються тактичні навички, поводження зі зброєю, правильне переміщення. Також розвивається командність, командна робота, тому що потрібно працювати зі своїм товаришем та підстраюватися під свою команду.
Анастасія та Владислав – учасники команди від школи номер 5. Цього року саме їх команда вперше представлятиме місто на обласному етапі гри, який пройде на початку червня.
Ми представляємо місто і хочемо докласти максимум зусиль, щоб перемогти усі інші команди з обласного центру та стати першими.
Не у воєнний час це все проводилося в наметах. Ну, було більш реалістичніше, але зараз нам не менш цікаво, і це теж захоплює щось нове, щось екстремальне. Ну, зараз дуже все подобається.
Одночасно для школярів працювали три локації. Поки одні учасники вправляються у тактичній підготовці, інші мають змогу пограти в лазертаг.
Це супер, це класно, це якісь нові враження, нові відчуття. Це, ну, мій досвід це такий перший.
Окрім того, що цікаво, це теж можливість попрацювати у команді, навчитися впевнено тримати зброю і позмагатися із противником.
Діти учаться розмовляти, роботи в команді, переміщення, укриття, спілкування між собою, це злагодження дітей, хто за що є, за які точки відповідає, переміщення, і більшість це тримання зброї, безпечність зброї, палець на курку і все інше.
Тренувальні збори для школярів організували представники обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Говорять, завдяки таким заходам хочуть познайомити більше дітей із військово-патріотичною грою «Сокіл Джура». А для переможців міського етапу це можливість ще раз потренуватися перед обласними змаганнями.
З метою військово-патріотичного виховання молоді і підготовки команди Лебедина, яка буде приймати участь в обласному турнірі 1, 2, 3, це фінал гри «Сокіл Джура». Ми, командування Сумського обласного ТЦК та СП, спільно з обласним центром військово-патріотичного виховання і педагогічним колективом 6-ї школи, сьогодні провели захід, такі методичні заняття, де діти змогли попрактикуватися в тих змаганнях, які будуть на обласному етапі, а також пограти в гру «Лазертаг».
Учні шостої школи кажуть, у наступному році теж планують долучитися до військово-патріотичної гри, а поки вирішили потренуватися.
Наша команда відважні. Ну, нам було всім дуже цікаво, ми тут всі з одним інтересом прийшли.
Всім було дуже весело.
Так.
Навчилися сьогодні перезаряджати автомати, правильні стойки робити.
Ну і так дуже сподобалося. Дякую нашим вчителям, нашому директорові за такий прекрасний день.
Такі тренування організатори спільно із представниками осередку «Пласт» і навчальними закладами проводять у різних куточках області.
Тренувальний збір проводиться з метою покращити навички школярів, так і тих, хто вже відібрався на обласні етапи, так і тих, хто в майбутньому планує долучитися до патріотичної гри «Джура». Такі тренувальні збори, я думаю, в майбутньому стануть на регулярній основі для того, щоб популяризувати як і військові навички, так і активний відпочинок, і корисно проводити час в школі та поза нею.
Обласний етап військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» пройде у Сумах із 1 до 3 червня. Тоня Борзеленко і Максим Близнюк. Новини СТС.